Орки навчилися відступати.
Теплиця для рук.
Екстрасенсорне пуйло.
Курс чмоні один єнот.
Російські повії додому.
Жарти та генератор.
Тупість рашистів. Ось три кити, на яких тримається Байрактар News.
Доброго вечора, полетіли байрактарчики.
Байрактар News.
За час війни Росія із другої армії світу
Перетворилася на першу армію того світу.
Рашка відступає. І подивіться, як добре вона це робить.
Британська розвідка побачила поліпшення в командуванні Росії.
Відступ з Херсона був більш організований.
Рашисти більш організовано тонули в Дніпрі, майже без бульбашок на поверхні.
Допоможемо британській розвідці шукати позитивне в купі лайна.
По-перше, за дев'ять місяців в Україні русня добре опанувала нашу мову.
Хлопці, ми здаємося, звучить же більш автентично.
По-друге, багато російських солдатів менше бухають.
Нема чим піднімати рюмки.
По-третє, у них з'являється логіка. Бачиш дрон?
Підіймай лапки та йди за ним. Не варто чекати на штурмовиків.
І взагалі, подивися, як вони вже впевнено поводяться у Золкіно.
Та й не кажи, багатьом журналістам дадуть прикурити.
За такие слова как бы я с людьми по-другому разговариваю.
Раніше в російських підручниках з історії всяку херню малювали школярі.
Тепер цим зайнялося Міністерство освіти Російської Федерації.
У Рашці у шкільних підручниках з історії напишуть про так звані злочини Києва на Донбасі. Ну, ті самі «Восемь лет бомбили».
А от цікаво, чи будуть у підручнику справжні історичні факти епохи російської агресії проти України? Наприклад, історичний обмін Херсона на єнота або єнотовий гамбіт.
Ліфтове побоїще або смерть Мотороли при загадкових обставинах.
Висадка у Макіївці або ніч довгих накинжалів. Нашуміла історія про макіївський родничок.
Взяття Берліна – це коли росіянці, що втекли від мобілізації, дісталися Німеччини.
Похід сталкерів, променистий жест доброї волі з Чорнобиля.
Оборона лиця Путіна за участю Франції.
І те, що буде незабаром – громадянська війна на Ерефії.
А саме битва під прилавком.
Господи помилуй, смотрите, за сахар дерутся люди.
Наростити озброєння у росіян не вийшло.
І вони стали нарощувати кінцівки чмобікам.
А це не прикол, це заява Міноборони Росії.
Русня, відірвати руки у манекена і приклеїти їх до чмобіка – це не вирощування.
Я таке востаннє в «Аватарі» бачив. Правда, там вирощували синю людину повністю.
Нарешті таких сім'ями вирощують.
А може, після пригод у Рудому лісі біля Чорнобиля у них почали виростати зайві частини тіла?
Сподіваюсь, кінцівки рашистів будуть одразу з брудними нігтями, бо інакше не приживеться.
Як каже Пуйло, на бункер сподівайся, але екстрасенсів поклич.
Федеральна служба охорони буде захищати Путлера від держперевороту за допомогою екстрасенсів.
Матюкатися можна? Ні. Тоді якась фігня.
Виходить, вони зрозуміли, що ми воюємо не тільки зброєю, а й екстрасенсами, магами, ясновидцями та відьмами.
Бо нас ще не хрестили.
Якщо нас розсекретили, не будемо ховатись. Зустрічайте генерал екстрасенсорних військ України Кирило Ганін.
Доброго вечора. Мене звати Кирило Ганін. Я генерал С С О, секретно-спіритичної організації. Ходімо, покажу, як ми працюємо. Тут у нас сидить Вадим. Він, до речі, наймолодший екстрасенс, йому всього вісім років. Він відповідає за дитячі приказки Путіна. Ну, ви, мабуть, чули. Говориш на мене, перекладаєш на себе. Там ще багато цікавого, як Путін палкою кропиву б'є. Жаль, такого не покажуть. Доброго вечора. Тут в нас сидить Фотінія Рукоплясова. Це вона начаклувала, щоб Путін срав у сумку. До речі, зараз вона працює над новим заклинанням, щоб він з тієї сумки іще й їв. Працюйте, працюйте. А це в нас кабінет Аскольда Петровича. Людина вміє гіпнотизувати на відстані. Чому, ви думаєте, Макрон і Шольц все ж таки погодилися давати нам зброю? А ще він вміє впливати на російських солдатів. Бачили відео, де один чмобік статево задовольняє іншого? До речі, з нашого відділу вийшло дуже багато впливових людей. Ну, наприклад, Буданов. Не вірите? Ха. А як ви думаєте, звідки в нього такі точні передбачення? Це Таро. А тут в нас сидить Анжела. Вона відповідає за алкоголізм Медведєва. В неї немає жодних екстрасенсорних здібностей. Просто кожного дня вона замовляє горілку Медведєву.
Тут у нас працює людина, яка надсилає прокляття на російські міста. Хоча роботи в нього мало, тому що всі російські міста і так прокляті. Ви тільки послухайте назву. Сиктивкар, Гусь Хрустальний, Сизрань. А ось тут у нас найвідоміший зоотелепат Алевтина Вульф. Зараз вона виходить на зв'язок із викраденим єнотом і через нього дивиться російські військові карти. А тут у нас окремий відділ. Конотоп називається. В ньому, до речі, працюють мої дружина і теща. Вони ті ще відьми. На жаль, інколи вони помиляються. Пригадуєте, помер тигр на прізвисько Путін? Так, це вони трохи промахнулися. І це, на жаль, не єдиний випадок. Зараз десь плаче хазяйка кота на прізвисько Янукович. Тож, слава нації і відворот Російській Федерації.
Полонений рашист просить обміняти його на херсонського єнота.
Я, Макашов Олег Анатольевич, рядовой, семьдесят пятого года рождения, города Новосибирска. Прошу правительство России поменять меня на херсонского енота.
Та хіба так можна? Порівнювати Божу істоту, яка має почуття, в якої, ймовірно, є родина, яка чогось навчалась, і російського солдата. Нонсенс!
Якось дуже дорого російські солдати себе оцінюють. Тобі не здається взагалі?
Цей росіянин не коштує навіть хвоста нашого прекрасного єнота. Орків треба міняти на щось інше.
Цих можна обміняти на мішок картоплі.
А чого б ні? Рівноцінний обмін. І цих, і картоплю на полях збирали.
Цих можна обміняти на комплект зимової гуми. По одному за колесо. І ті, і ці звичні до бруду.
А цього можна буде обміняти, якщо не на цілий телевізор.
Ну, ну, хоч на пульт від телевізора точно. Все-таки ну, теж в целофані.
У підсумку херсонський єнот – це єдина досягнута ціль російської спецоперації. Але і це ненадовго.
Ай, esta grande russo propagandone!
Саня, є таке відчуття, що ближче до новорічних свят все більше росіянських військ відступлять з Донбасу.
На що ти натякаєш зараз?
Ну дивись. За повідомленнями російських ЗМІ, з початку війни повії Ростова масово виїхали в інші міста.
Припустимо, що далі?
А зараз вони масово повертаються на новорічні свята.
Я починаю тебе розуміти.
Тобто це дружини повертаються побачити своїх чоловіків, яких з початку війни не бачили.
Ух, интересненько.
По ним буде одразу видно, де вони працювали останній місяць.
Адже після ночі з російським солдатом додому можна повернутися з унітазом.
Непрацюючим пультом або навіть з єнотом.
Короче, бабосики тютю.
У розважальних шоу на рашистському Т Б запікують слова «війна та мир».
Немыслимые дети, прошедшие.
Мы голосуем за, но снова в моде.
Тобто на рашці в війні запікують саме друге слово – рашка.
З запікуванням їм буде навіть краще. Ж здорово з Малишею. Екстрасенс.
Знаючи любов русні до цензури, вони потім введуть запікування в громадських місцях. Дети, сегодня разбираем эм, роман Льва Толстого «Мгм» і «М».
Ти що, вуха чирікаєш? Чи що?
Схоже, русня може і не дізнатись, що вони програли у війні, і в них на Росії почалась війна.
Смирись, мы реально проиграли.
Одного разу замість зведення Міністерства оборони Росії показуватимуть руське Діскавері.
У нас є унікальна можливість почати дивитись його трошки раніше.
На Росії воєнком майже впіймав злісного уклоніста.
В Білорусі відкрились ресторани «Вкусно і точка». І білоруси вже змогли оцінити смак їх їжі.
Прикордонна служба попереджає депутатів О П З Ж. Якщо вам вдалося виїхати з України, то повернутись назад буде важче.
Ілля Ківа відкрив свою радіостанцію. Суд в Гаазі нарешті визнав Гіркіна та ще двох терористів винними у збитті малазійського Боїнга.
При цьому, на жаль, так і не назвали ім'я терориста номер один у світі – Пуйла Володимирча.
Ну що ж, саме ми, українці, працюємо, аби головний злодій особисто був присутній на суді.
А це справа не з легких. Вона під силу тільки для такої героїчної країни, як наша.
З нами Бог, Правда та весь цивілізований світ.
А головне, ми, українці, є один в одного.
Слава З С У! Слава Нацгвардії!
Слава Україні!
Я люблю свою родину, как дурак, ще не вмерла, пою, поднимая флаг. И пускай не раз меня развели, но ведь нету другой у меня земли. Я люблю свою родину, точно да, все ее прекрасные города. Но на Киев, Львов, на Донецк, Джанкой никогда и ни с кем не делил край свой.